Далі будемо говорити про російську економіку. Російська влада зацікавлена у поступовому здешевленні рубля до рівня 100 за долар. Це допоможе збільшити надходження до бюджету в умовах зниження нафтових доходів. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела в уряді Росії. Курс на рівні 110-120 рублів за долар був би вигідним для бюджету завдяки зростанню нафтових надходжень у рублях. Але це призведе до супутнього зростання інфляції. Цього року рубль зміцнився приблизно на 40% і торгується близько 80 за долар. І щодо України, Європейська комісія погіршила прогноз зростання ВВП України у 2025 році до 2% з очікуваних у листопаді 2,8%. Причина – війна продовжує чинити значний тиск на виробничі потужності та ділові настрої в Україні. Про це йдеться в опублікованому документі. Натомість у Єврокомісії зазначають, у 2026-му економіка України зросте до 4,7% за умови, що з початку року будуть створені умови для поступового нарощування зусиль з відновлення на ранніх стадіях. Богдан Сторощук, економіст, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сторощук, доброї вам ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава! Що зараз відбувається в російській економіці? На якому з етапів падіння вона зараз перебуває, зважаючи на ті санкційні пакети, які вже запроваджені нашими західними партнерами? І як Російська Федерація, взагалі, які негативні явища вже Путін не в змозі приховати від свого населення?
Гарне запитання. Проблема цього запитання полягає в тому, що ми, ну і взагалі всі обивателі, в переважній більшості, ми дуже хочемо безпосередньо пов'язувати те, що ми чуємо, і те, що ми бачимо. Тобто ми хочемо, щоб економіка Росії, ну як країни-агресора, окупанта, падала відразу ж, коли виникають ті чи інші проблеми. А тут необхідно згадати, що, наприклад, економіка Радянський Союз розвалився, ну, протримався ще майже 10 років після того, як відбувся обвал цін на нафту. І, ну, звичайно, було тоді теж додаткове навантаження у вигляді війни в Афганістані, але роль тої війни, ну, навіть близько не була співмірною для Радянського Союзу, такою ж, як і зараз війна, яку веде Росія в Україні. Тому І плюс до того варто ще додати, що тоді на Радянський Союз тиснули дуже сильні відцентрові тенденції в колишніх республіках, яких зараз в Росії немає. Стосовно економіки Росії, знову ж таки, коли говорять, що от біда, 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 а ми не бачимо, і ми інколи починаємо ці новини сприймати трошки так іронічно. Ніби падають, падають, але от насправді не падають. Але є суттєве але. Дуже багато експертів говорять, що цей рік він радикально відрізняється від того, що було раніше, і є дуже багато ознак того, що він буде справді переломним. Які такі ознаки? Ну, по-перше, такою ознакою в дуже багатьох аспектах є ряд показників, які свідчать, що втрачено контроль. Для таких крупних економік, які живуть в умовах авторитарного режиму, дуже важливу роль, дуже важливим фактором ефективності є підтримка високого рівня контролю. І от такий цікавий показник ми могли бачити, що фактично за два перші місяці цього року економіка Росії досягла того дефіциту, який був запланований на весь. Тобто, звичайно, що коли вони планували державний бюджет, коли вони планували витрати, доходи, вони робили допуски гіршого сценарію, кращого сценарію. Але коли ці показники вони помиляються в 10 разів, це свідчить про те, що в дуже значній мірі втрачено. Тобто це свідчить про початок дуже сильних незворотніх негативних процесів. Друге, дуже ще один цікавий показник, який нам може йти також як критика для нас, але він свідчить про проблемні процеси в Росії. На цей рік, взагалі всі 3 роки активного вторгнення, ніколи військові витрати в Україні не перевищували третину бюджету. Навпаки, ну вони навіть у 23-му році були менше 20%. В цьому році там десь біля 30. В економіці, в бюджеті Росії витрати на війну закладені більше 40%. Це при умові, що, звичайно, що навіть близько ніби немає такого руйнівного впливу на економіку. І здавалося, чому такі величезні витрати на війну? Це ще один показник того, що в значній мірі втрачено контроль над економікою, втрачено контроль над рухом коштів. Звичайно, що ми не можемо довіряти загальним показникам, звичайно, що статистика дуже сильно там спотворюється, але знову ж таки є багато показників, які не прямо свідчать інших про те, що є проблеми, ці проблеми серйозні. От одним з таких дуже яскравих показників є падіння на 10% вантажних, залізничних перевезень.
які формують рух, основу руху гуртової торгівлі. Коли вона падає на 10%, це свідчить про початок дуже серйозних проблем. Так само падіння роздрібного товарообігу. При умові, що йде дуже серйозна інфляція. Коли падає роздрібний товарообіг, то це означає, знову ж таки, що країна знаходиться на порозі дуже проблем. З іншого боку, кажуть, от, наприклад, там по окремих статтях витрат, особливо на деякі престижні товари, які вважаються престижними, там по деяких по яловичині елітних сортах, наприклад, по рибі, по ікрі ми бачимо явне зростання. І це теж, як не дивно, показник кризи. Чому? Бо тому що різкий приріст витрат на ці статті може бути тільки коли економіка реально росте швидкими темпами. Коли такого зростання немає, коли заблоковано фактично більшість можливостей імпорту товарів і послуг, люди витрачають кошти, які вони зробили, просто на те, що вони можуть. Тобто, наїмося останній раз, грубо кажучи. І це ще одна ознака того, що населення в своїй переважній більшості теж почало усвідомлювати глибину і масштаб тих проблем, які незворотньо насуваються на економіку.
Пане Сторощук, зважаючи на те, що ціни на нафту падають, на санкції, які запроваджують наші західні партнери, виходить так, що економіку Російської Федерації витягує військово-промисловий комплекс. Є замовлення, є робочі місця, є зарплати людям, то виходить так, що якщо війна зупиниться, то це ще більше занурить Росію у економічну кризу.
Абсолютно. Безумовно. Безумовно. Саме цей ефект, саме це явище дуже яскраво, дуже так наочно пережили, наприклад, ті ж Сполучені Штати після Другої світової війни. Тобто, власне, скликання міжнародної конференції в Гавані, яка започаткувала Генеральне агентство тарифів і торгівлі, яке пізніше переросло у Світову організацію торгівлі, було зумовлено тим, що економіці США після Другої світової дуже важко було фактично блоканути весь той обсяг військового виробництва, яким вона забезпечила фактично всіх членів антигітлерівської коаліції. Те ж саме відчуває зараз економіка Росії. І цей фактор на неї здійснює значно, може здійснити на неї значно більший, значно сильніший негативний вплив, ніж всі інші негативні фактори. Тобто, якщо би зараз, в даний момент, війна реально зупинилася, тобто повернення на мирні рейки для неї більш небезпечне, чисто в економічному плані, ніж всі інші фактори. Не говорячи про шалений негативний вплив цього явища, ну тобто, якщо ми переходимо до мирного процесу, на суспільні настрої, на популярність керівництва і так далі, і тому подібне. І тому вони це все усвідомлюють, і тому вони не йдуть і не планують йти на мирні переговори. Але тут от попередній коментатор згадував цю резолюцію, яку планують прийняти в Конгресі США стосовно викрадення дітей. І говорив про неочевидність, невизначеність політичних наслідків цієї резолюції. Ну, знову ж таки, як не дивно, але ця резолюція може мати дуже цікаві економічні наслідки. Чому? Тому що війна взагалі для західних спільнот, для електорату західного, це дуже абстрактне поняття. Ну, воюють десь там, стріляють. От зараз були зіткнення, військові сутички на кордоні Пакистану і Індії. Так, ну, постріляли. Але коли здійснюються конкретні задокументовані злочини, які всі вважають абсолютно жахливими, тобто злочини, пов'язані з викраденням дітей, будь-які бізнес-структури і уряди, які продовжують співпрацювати з цими країнами, вони піддаються просто шаленій обструкції. Тобто для них виникають реальні проблеми в взаємодії з іншими суспільними інститутами. Тому, як на мене, ця резолюція може мати набагато сильніші економічні власні наслідки у зміні поведінки тих бізнес-спільнот, тих країн, які ще продовжують співпрацювати з російською економікою, ніж чисто політичні наслідки, які в значній мірі, звичайно, будуть залежати від відношення до цієї резолюції, до Росії, Трампа і його оточення.
Пане Сторощук, стосовно української економіки, Європейська комісія погіршила прогноз зростання ВВП України у 2025 році. Там до 2% з очікуваних у листопаді до 2,8%. То як отаке падіння, таке погіршення прогнозу взагалі позначиться на нас з вами, як українці відчують оце погіршення зростання?
Я б сказав, що це не стільки погіршення внутрішнього потенціалу, як перехід до такої більш тверезої оцінки фактів. Тобто я б не сказав, що саме щось сильно змінилося всередині. Справа в тому, що західний світ І перш за все експертна спільнота, аналітична спільнота, вони є дуже такими, як би сказати, раціональними і сприймають світ таким, яким вони його бачать. То якщо вони говорять, що коли вони бачать, що політики роблять ті чи інші заяви, а політики вони сприймають, ну, керівників країн, керівників бізнесу, як людей адекватних, раціональних, вони сприймають ці заяви як такі, що можуть мати місце. Кінця минулого року було дуже багато заяв керівництва США про те, що точно 100% буде розпочато, скажімо так, процес, спрямований на припинення війни, на перемир'я. І такі заяви робилися тоном, який говорив про те, що є якісь попередні домовленості, і говорив про це як про процес, який ну, вже ймовірний майже на 100%. Ну, ми тут розуміли, що ймовірність навпаки наближається до нуля, і це швидше розмови, ніж якесь щось реальне. Але коли світ побачив, що насправді зрозумів, що реальність негайного замирення близька до нуля, то відповідно це вплинуло на прогнози, тому що основними драйверами зараз це є у нас теж військові витрати, але набагато сильнішим в перспективі драйвером вважалося прихід іноземних інвестицій, пов'язаних з відбудовою національної економіки. Ну і якщо війна продовжиться, звичайно, що цього не буде. Крім того, ще одним таким не дуже позитивним для нас фактором, справді не дуже позитивним, є очікування стосовно реалізації ряду заяв уже нашої влади з приводу, наприклад, забезпечення будівництва певного обсягу генеруючих потужностей в енергетиці, раз. Забезпечення виробничих потужностей з приводу виробництва тих чи інших видів обсягів військового спорядження, боєприпасів, які в значній мірі, ну, залишилися обіцянками і не були в життя. Але на той час, коли вони були здійснені, їх дуже суттєво враховували при формуванні прогнозу.
Пане Сторощук, дякую вам за вашу аналітику. Богдан Сторощук, економіст, був на прямому зв'язку зі студією. Друзі.